Різдвяні дзвони Коломийщини – це перше починання, започатковане районним відділом культури і туризму. На сцену драмтеатру могли вийти лише кращі колективи, адже цьому святові передував спеціальний конкурс-огляд, який проводився по будинках культури району, каже начальник відділу Людмила Федор.
Свято щедрівок, колядок, яке є підсумком районного конкурсу огляду творів новорічно-різдвяної тематики за участю переможців цього конкурсу. Мета заходу – збереження звичаїв, традицій, обрядів, які спокон віків побутували на теренах сіл Коломийщини.
Різноманітні колядки та щедрівки представляли майже 10 колективів. Це мешканці Сопова, Воскресинців, села Глибока, Раківчика, П'ядиків, Лісного Хлібичина, Мишина та Турки. Кожен вокальний, хоровий чи то фольклорний колектив виконував по кілька творів.
Сьогодні наш колектив співає дві колядки, одна сучасна наших, будемо так казати, місцевих авторів, а одна щедрівка, тому що колядка без щедрівки не може бути. Хотілося б подякувати Коломийській районній державній адміністрації за підтримку таких концертів. Участь у такому заході, як «Різдвяні дзвони Коломийщини», в першу чергу, то є відповідний якийсь рівень. Якщо ми вже приймаємо участь в сьогоднішньому концерті, мабуть, ми того вартуємо. Ми запрошені сьогодні сюди і ми раді з того.
Сьогодні ми представляємо колектив фольклорно-етнографічний самодіяльний аматорський колектив «Наспів», який неодноразово займав перші місця гран-при Франківську. Багато разів виступали ми перед туристами, росіянами, поляками. Мені кажеться, що ніде так не зберігаються звичаї, традиції, як у Мишині. Я рахую, що такі фестивалі треба робити. Треба не забувати наші звичаї, обряди, тому що це формує націю.
Свято колядок та щедрівок – це лише перша частина різдвяних дзвонів Коломийщини. Вже скоро організатори обіцяють провести ще й свято вертепів та меланок.